Вітаю всіх! Мене звуть Дід Олег, вісімдесят два роки, Київщина. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ця резонансна подія трапилась у Лондоні, а про неї я дізнався із відеоролика, розміщеного на Ютубі на каналі Т С Н. Ролик називається «Жена Порошенка в Лондоні сломала ноготь журналістки Т С Н». А діло було так. Наприкінці червня цього року Петро Порошенко їздив до Берліна на форум демократичних сил. Там він закликав німецький народ підтримати Україну в її боротьбі з рашистськими е, фашистами, а членів Бундестагу надати Україні зброю.
Help us to withstand and to defeat the Help us to save all free world.
Допоможіть нам вистояти і перемогти ворога. Допоможіть нам врятувати вас і врятувати весь вільний світ.
Save Ukraine, save the world.
Збережіть Україну, збережіть світ.
Слава Україні!
Слава Україні!
Задоволений теплим прийомом, Петро Олексійович вирішив гайнути на декілька годин до Лондона, щоб поснідати там в колі сім'ї та поспілкуватися з дітьми. Природньо, що обрав він для зустрічі один із найдорожчих ресторанів Лондона. Там вже його точно не знайдуть ніякі папараці, ні Гордони, ні Розумовські, ні Петрове разом з Сидоровими. Є така приказка: удача танцює лише з тим, хто запрошує її на танець. Так от, зовсім, ну зовсім випадково до того ж самого дорогущого ресторану в той самий час, мабуть, також поснідати, пташкою влетіла гарна собою журналістка з Т С Н Наталя Гончарова. Оце так удача вибухнула в її голівці, коли вона побачила сім'ю Порошенків майже у повному зборі, і вона радісно шугнула до столика з п'ятим президентом. П'ятому пташка, вочевидь, сподобалась, і він, було, рипнувся до неї. Та пані Марина рвонулась до порушниці сімейної ідилії і чи то ненароком, чи то навмисне зачепила її вишуканий пальчик з накладним нігтем. Тут нігтик і відвалився, і сталася біда. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Але чому я зараз е, згадав цю резонансну подію? Справа в тому, що останнім часом, та може вже й давно, і сам Порошенко, і члени його сім'ї стають негативними героями феєричних оповідок.
Ось і вчора натрапив я в тому ж таки Ютубі на ролик під назвою «Сын Петра Порошенка Михаил не говорит на украинском языке». Який жах, подумав я. Молодший Порошенко не говорить українською. Що тепер будемо робити? Як з цим жити? Може, знайду відповідь в коментарях? Подивився. Значна частина їх схожа ось на цей коментар. Женя Гаврилов пише: «Зі сторони шкода його, як на нього накинулись. Він не має відповідати за батька. Він був щирий». І мені згадався лукавий вислів вождя всіх народів товариша Сталіна. «Сын за отца не отвечает». Я здригнувся, на тілі виступили сироти. Невже знову наше суспільство хворе на авторитаризм?